Однією з найцікавіших українських живописних робіт є картина «Гопак», видатний пізній шедевр Іллі Ріпина, полотно неймовірної сили та експресії, яке цілковито змінює однобоке ставлення до цього видатного митця винятково як до реаліста. Так, його запорожці іконічні і невимовно сильні, але й «Гопак» не слабша робота. Зараз я розкажу про неї, а ще відкрию завісу таємниці, розповівши про вірш, який є прямим прототипом цієї картини, а іще про музику. Гарантую, у росіян ви такого не побачите. І взагалі картина «Гопак» страшенно муляє росіянським мистецтвознавцям, оскільки свідчить про винятковий інтерес Ріпина саме до України. Художник ніби заповідає: саме Україна мені важлива, Україна демократична, республіканська, запорозька. І саме тому московити так багато брешуть у контексті цієї картини. Про цю їхню брехню ми також трохи поговоримо, а ще розповімо про те, як Гопак, останнє захоплення старого майстра, розбиває уявлення про творчість Іллі Ріпина як про російського митця. Тож поїхали, гарантую, що буде захопливо. Це не живопис, а якесь хитре поєднання теплих та холодних енергетичних течій, втілених у кольорах. Мить погляд не знає, куди йому сковзнути, але липне спершу на червоний, як жар, розшитий золотом козацький кунтуш. Козак цей опанований нестримним танком, очі заплющені, білі зуби вишкірені, ним панує стихія гопака. Та й довкола нього все ходить ходором. Поряд із ним бандурист, але стискає свою бандуру він якось неприродно, не як годиться, а експресивно, незвично, опанований вихором танцю. Таке враження, що Ріпин передрік тут майбутніх рок-музикантів на кшталт Джиммі Гендрікса, які поводилися зі своїми інструментами так само розкуто. Але це не єдиний незвичний момент картини. Погляньте в інший її кут. Тут над нами пролітає іще один козак, але дивний якийсь. Погляд наш на нього чомусь згори донизу. Видно, що рот його розтулений, а на обличчі чи то кров, чи вино. А в руці чомусь спис. Може, він на ньому перелітав через вогнище, яке, здається, горить десь віддалік. А може, від когось оборонявся. Адже подивіться сюди, під нього, тут поряд зі ще одним бандуристом, так само озброєний списом козак. Але він повернутий від нас спиною, і цим списом, здається, виганяє когось за межі картини. Цікаво, кого ж?
А може, він також збирається перестрибнути через вогонь? І справді дуже, дуже багато питань до цієї картини, до її стилю, до цієї пастозної барвистості, а головне до того факту, що її автор визнаний і бездоганний реаліст Ілля Юхимович Ріпин, найвідоміший російський художник усіх часів, на думку самих росіянців. А тут ні тобі реалізму, ні росіянців. Хіба що саме вони залишаються за кадром цієї композиції. Однак повернемося до початків, адже тема козацтва червоною ниткою проходить крізь увесь творчий шлях Іллі Ріпина. «Запорожці» – це взагалі центральна його робота, його магнум опус, якому він десяток років присвячував своє творче горіння. Про його історію ми розповідаємо ось у цьому сюжеті. А ось у цьому про інший опус Ріпина, що має назву «Чорноморська вольниця», а також про його пізніше продовження «Кінець Чорноморської вольниці», також дуже показову роботу для українського слобожанського самородка. Зараз московити взагалі намагаються звести запорозьку тему у творчості Ріпина до трьох картин. Власне, запорожців, причому вже ігноруючи її варіант, який нині перебуває у Харківському музеї. Друга картина «Чорноморська вольниця». Знову ж таки, кінець Чорноморської вольниці начисто ігнорується. Ну і третя «Гопак», про яку ми нині багато говоримо. Три картини, здавалось би, не так і мало, враховуючи принаймні їхні розміри. Так, портретів Ніколая II у виконанні Ріпина було навіть більше, але ж вони і розмірами менші. Не знаю, мабуть, десь таких думок очікують московити від бездумних реципієнтів їхньої брехні про творчість Ріпина. Адже навіть дитина при банальному Google-пошуку легко знайде значно більше запорозьких картин Іллі Юхимовича. Буквально десятки знайде, а не якісь там три. А ось цитата з нібито авторитетного росіянського видання «Культурологія.ру» якраз про картину «Гопак». Мистецтвознавці дуже критично оцінюють цю картину через нестандартність композиції та дуже яскраві барви. До речі, Гопак справді різко виділяється на тлі інших робіт Ріпина, що обумовлено старістю художника та слабким здоров'ям. Отаке от оціночне судження, цілком у соцреалістичному стилі. Однак факт у тому, що ця та інша брехні не можуть ігнорувати сили картини «Гопак», однієї з центральних у творчості художника, хоча і настільки разюче незручних.
І перша її незручність у темі. Ріпину глибоко за 80, художник усвідомлює свою смертність. Його остання любов, Наталія Нордман, відійшла у засвіти понад 10 років тому. Більшовики відібрали усі його накопичення, тож він мусить розпродувати свої шедеври. Що не завжди на шкоду, саме заради продажу він завершує свій найбільший довгобуд – хресну ходу у дубовому лісі, фантастичної сили та експресії роботу, в якій центральна фігура чугуївського протодіякона Уварова, який вражав своїм колоритом іще молодого Ріпина, набуває ну геть імпресіоністських рис. Ось гляньте на її реалістичну версію 1881 року чугуївського періоду творчості, і ось знову на хресній ході. Фантастика! Хіба ж міг таке зробити немічний старий? І це свідчення того, що ми маємо справу з Ріпиним експериментатором, який нарешті увірував у поворот від реалізму, хоча, може, вголос цього ніколи й не визнав би. Адже пригадаємо, як його молодший друг, земляк з України Корній Чуковський, він же Микола Корнійчук, згадував про його товариські, але й естетично дуже нерівні стосунки з футуристами. До прикладу, про цікаве спілкування Ріпина з іще одним українцем за походженням Веліміром Хлєбніковим Корній Чуковський згадує так. У той час, як інші футуристи намагалися знищити перепону, що стояла між ними та Ріпиним, Хлєбніков відчував цю перешкоду завжди. Якось, сидячи на терасі за чайним столом і з цікавістю вдивляючись у багатозначне обличчя молодого поета, Ріпин сказав йому: «Треба написати ваш портрет». Хлєбніков вагомо відповів: «Мене вже писав Давид Бурлюк». І знову поринув у мовчання. А потім задумливо додав: «У вигляді трикутника». І знову замовк. Але вийшло, здається, не дуже схоже. Добре знайомий Ріпин був із самим Давидом Бурлюком, також нащадком запорозьких козаків, який відверто про це не раз наголошував, та й зображав це у власній творчості. Відвідавши у кінці 1914 року Ріпина у Пенатах, його помешканні у фінській Куоккалі, Бурлюк згадував: Ріпин висловив задоволення, що футуристи його відвідали, що вони прийшли як рівні до рівного. Я боюся візитів, які мають метою користь, створення або збільшення популярності. Ви ж не потребуєте цього. Я, а потім Каменський прочитали Ріпину свої вірші на його честь. До речі, чи варто згадувати, що ще два видатні так звані російські футуристи мали прямий стосунок до України? Олексій Кручених, він же Кручений, родом із Херсонщини, а Володимир Маяковський взагалі писав дослівно таке: «Я дідом козак, іншим січовик».
Чи варто дивуватися, що, дізнавшись таке про молодого українця, Ріпин одразу ж захотів використати його образ у картині «Чорноморська вольниця»? Наскільки я розумію, ось він з одного з ранніх варіантів картини, яку Ріпин, зрештою, декілька разів переробляв, досягнувши ось цього варіанту, про який ми докладно розповідаємо у цьому сюжеті «Культуртригера». Надзвичайно цікавими є спогади літератора Лазаревського, який записав 21 червня таке. «Після обіду я надумався піти до Чуковського і зустрів там поета Маяковського та художника Ріпина. Чуковський спочатку читав звернення якихось українських соціал-демократів. Я запропонував прочитати дещо з Шевченка. Ріпин щиро насолоджувався. Потім почалася Маякоккала. Явище нове – це суцільне знущання з краси, з ніжності і з Бога. Гаразд, залишимо за дужками цю консервативну оцінку футуризму, але зафіксуємо промовистий факт. Футуристи, тобто ті митці, які закликали скинути з пароплава сучасності Пушкіна з Толстим, просто таки обожнювали Іллю Ріпина. На той час художникові було близько 70, свої головні шедеври, здавалось би, він уже завершив і тепер спокійно насолоджується достойною, заслуженою, почесною старістю. Але ж ні, у Ріпина розпочинається новий, відмінний від реалізму період творчості, який, як мені здається, зовсім неправильно сприймає критика. Загально прийняте у росіянській критиці ставлення до пізньої творчості Ріпина окреслює тезу одного з багатьох його учнів, художника та критика Ігоря Грабаря, який описував його як період творчого занепаду. Хоча зараз навіть махрові росіянські видання визнають сміховинність цієї тези, пояснити яку можна хіба підневільністю Грабаря соцреалістичному методу, який, по суті, й виріс із творчості Іллі Ріпина реалістичного періоду. Принаймні, цього дуже би хотіли автори такого жахливого стильового покручу. Творчість Ріпина, а особливо пізній період, усіляко опиралася такому дикому спрощенню. Тому то й радянські критики повертали в стіло цю бурхливу творчу свободу, описуючи його експериментаторство як період занепаду. І саме картина «Гопак» є тим найбільшим шедевром, який розбиває тезу про занепад, адже це надзвичайно експресивне полотно із глибокою історією.
Ну як полотно? Якщо бути буквальним, Ріпин зобразив гопак на величезному шматку лінолеуму, що вже саме по собі було експериментом, хоча фактично вважаються канонічним прикладом ріпинської нужди останніх років життя. Але той факт, що крізь фарбу на картині проступає малюнок лінолеуму, а ще на роботі видно патьоки, є яскравим свідченням відходу Ріпина від реалістичної акуратності на користь нестримної експресії, властивої авангардизму та футуризму зокрема. Зображення руху, вихору глибокої сучасності – одна з визначальних рис футуризму в живописі. Відверто кажучи, гопак складно тут порівнювати з ідеальним втіленням футуризму у виконанні Давида Бурлюка чи, наприклад, Казимира Малевича на одному з періодів його творчості. У Ріпина й справді немає властивого футуризму помноження сутностей, які передають рух. Але те, що є, це ігнорування фізичного простору, його властивостей, усіх цих строгих уявлень про верх, низ, золоте січення, лінійну перспективу, уся ця тривимірність властива реалізму. Цього в гопаку немає і близько. Як немає й кольорової гармонії, майстерно виписаних мазків або що. Є чиста експресія, символізм кольорів, рухів, поз. Зовсім не так було в той час, коли Ілля Юхимович Ріпин зобразив гопак уперше. Це сталося задовго до оприлюднення фінальної версії «Запорожців», але уже в часи натхненного захоплення ним Україною. У 1881 році Ріпин пише полотно «Вечорниці», дивовижну реалістичну роботу, яка чудово вирішує одразу декілька задач. По-перше, експериментує зі штучним освітленням у тісному та повному людей приміщенні. По-друге, охоплює ніби етнографічний альбом найменші подробиці інтер'єру української хати другої половини XIX століття. Ну а по-третє, живо засвідчує типову українську вечірню мізансцену, буденні селянські розваги, під час яких зовсім не алкоголь у центрі дозвілля, а музика, флірт і, звісно ж, танець. І танець цей – гопак. Адже погляньте на центральні фігури полотна – дівчину в її хвацькому пориві та хлопця, оберненого до нас спиною, нижчого, тому не одразу помітного. Присів він, адже виконує типовий для гопака рух. Але головне, що не помітити цього героя ми зрештою не можемо, адже на нього вказують зачудовані погляди менш хвацьких гостей вечорниць.
До речі, я тут помітив, що саме ця центральна сцена у ріпинській картині і є основою композиції славетного полотна «Гопак» авторства Миколи Пимоненка, з тією різницею, що ракурс дещо інакший. Однак і тут саме дівчина в центрі, саме на ній концентрується погляд. Однак повернемося до Пимоненкового вчителя Іллі Ріпина. Цікавий спогад про нього залишив біограф Васнєцова Бахревський. «Проспали ми до вечора, а увечері до Боголюбова, а у Боголюбова сенсанс». Була музика спочатку серйозна, але не минуло й години, і Ріпин танцював знаменитий свій гопак, а він, Тихоня Васнєцов, співав вятські пісні. Оце протиставлення Тихоні Васнєцова з його піснями і Ріпина, який танцював свій гопак, чим вам не характеристика його українськості? Тож зовсім не дивно, що цей свій знаменитий гопак уже літній Ілля Юхимович вирішив іще раз увіковічнити, цього разу у контексті своїх улюблених запорожців. Задум картини «Гопак», вочевидь, виник у нього іще 1912 року, можливо, у час роботи над Чорноморською вольницею, або ж опрацювання теми освячення ножів за мотивами гайдамаків Тараса Шевченка. Ну, тобто типовими темами для руських живописців, чи не так? Якийсь час Ріпин листувався зі своїм давнім другом та консультантом іще часів роботи над запорожцями, українським істориком та етнографом, спеціалістом із козацької теми Дмитром Яворницьким. Той, зокрема, розтлумачив Ріпинові значення загадкової метафори «залізна тараня», адже саме так гайдамаки нібито називали свої свячені ножі. До речі, а вам цікаво було би дізнатися про значення цієї метафори «залізна тараня»? А може ви вже знаєте? Пишіть про це у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Buy Me a Coffee та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Для нас буде важливою будь-яка ваша підтримка каналу Культуртригер, тому і за вподобайку, і за коментар чи поширення ми будемо щиро вдячні. Як би там не було, але роботу над Гопаком Ріпин припинив на понад 10 років, як і активне листування з Яворницьким. Перша світова війна, а потім і більшовицький переворот чимало змінили у планах художника і загалом у тих буремних часах. Ріпин волею долі опинився у Фінляндії, безумовно, йому несказано пощастило, і тому він, бажаючи зберегти свободу творчості, попри всі злигодні, не раз відмовляв у відповідь на усіляке намагання повернути його в Рассєюшку. Утім, в останні роки митець щиро шкодував, що йому бракує сил повернутися в рідну Україну.
Ну, але ми з вами розуміємо, що не сил йому бракувало, а політична ситуація аж ніяк тому не сприяла. Можливо, саме відголоски ностальгії за рідною Слобожанщиною вплинули на вибір теми для усвідомленого ним останнього опусу і справжнього мистецького заповіту, не менше. А може, справа в нестримному фантазуванні довкола власного запорозького походження, яке він з гіркою іронією підміняв презренним статусом українського військового поселянина, адже на старість людям, вочевидь, властиво пригадувати власне дитинство, а воно в Ріпина було переповнене українською старовиною, розповідями про козацьку минувшину. Тож чи варто дивуватися, що у передчутті остаточної немощі Ріпин у 1926 році таки повертається до гопака у прагненні завершити картину? Тоді ж він відновлює листування з Дмитром Яворницьким. У листі 1926 року він повідомляє: «Під великим секретом признаюся вам, що я знову взявся за Запоріжжя. Ну, певна річ, знову пішла в хід уся Україна. З якою радістю, з родинним трепетом серця, з жадібністю перечитую я все, що знайшлося. Тижні зотри я дуже погано почувався, але все ж таки, спираючись то на шафи, то на стільці, не кидав січі, підповзав і відповзав. Картина виходить красива, весела, навіть столітній дід навприсядки пішов. Підвипили, скачуть, довкола веселий пейзаж, який і був. Гопак – це направду фантасмагорична картина. Вона палає яскравими кольорами, які так личили пізньому стилю Ріпина з його широкими мазками і пастозним, щедрим накладанням фарб. Сюжет складно відчитати одразу. Напоєні вольницею козаки веселяться, але зліва внизу запорожець зі списом ніби обороняє від когось ці веселощі, цю козацьку вольницю. Від когось, хто навіки лишився за кадром, чи не від самої смерті? А вам як здається, до речі? Можливо, річ у тім, що роботу над картиною постійно супроводжувало очікування скону. Десь у той же час Ріпин буквально облаштовував свою могилу у своєму маєтку в Куоккалі. Цю сміливу і геть далеко від реалістичних канонів роботу літній художник писав зовсім не для продажу. У листі до того ж Яворницького він, хвилюючись, що не вдасться закінчити полотно до смерті, пише: «Гопак мій навряд чи буде доведено до можливості показати землякам». Чи не свідчить ця фраза про те, що Ріпин збирався зробити такий своєрідний заповіт саме для усіх українців? Адже навіщо цей акцент на земляках? Не знав Ріпин, що в добу інтернету ми не дамо можливості замовчити цю революційну роботу видатного українського художника. А ви нам можете в цьому допомогти, розповсюджуючи це відео про справжній заповіт Ріпина серед друзів та знайомих, а також ставлячи вподобайки та коментуючи його.
Пристрасть Ріпина до козаччини можна спробувати пояснити модою на малоросійську екзотику, яка справді панувала в Російській імперії в добу романтизму. Все це козацьке перелицювання Енеїди Котляревського чи гоголівський Тарас Бульба, будительську роль якого визнавав навіть теоретик українського націоналізму, як мінімум напівросіянин Дмитро Донцов. Проте важливо розуміти, що це в першій половині 19 століття козацьку вольницю сприймали як щось давно минуле, за чим можна хіба поностальгувати, а отже як щось екзотичне, модне й безневинне. Із 1860-х років, утім, почав набирати обертів національний рух. Виросло ціле покоління українських інтелектуалів, вихованих на ностальгійних віяннях. Відповідно, посилилася реакція влади, яка проявилась у сумнозвісних Валуєвському циркулярі 1863 року та Емському указі 1878-го. І навіть народницьку пристрасть до українського вбрання, народних пісень і так далі почали сприймати насторожено. Зовсім не дивно, що Ріпин писав у контексті запорожців про некою сепаратистську ідейку, через яку роботу можуть остерігатися купувати, і через яку, зрештою, її придбав імператор, щоб на десятиліття ув'язнити у власній колекції. Тож, очевидно, тим паче, що і Гопак, над яким Ріпин працює в кінці 20-х років після УНР та Української держави, це була тема з прямою відсилкою саме до українства, а не до якоїсь абстрактної вольниці чи там вітальної енергії. Скажу більше, Гопак має абсолютно конкретний віршований прототип, і автор його Тарас Григорович Шевченко. Звідки я це взяв? Дуже просто. Справа в тому, що Ріпин присвятив цю картину пам'яті видатного композитора Модеста Мусоргського, якого, до речі, зобразив на цьому відомому портреті за лічені дні до смерті, в українській вишиванці. І це зовсім не збіг і не помилка автора, адже Мусоргський присвятив аж дві свої опери українській тематиці, і одна з них, «Сорочинська ярмарка», містить в собі композицію «Гопак». А іще був окремо романс із такою ж назвою та дуже подібною темою. Однак, оскільки українська мова у той час не могла фігурувати на сцені, Мусоргському довелося шукати перекладача для вірша Тараса Шевченка, який і ліг в основу композиції. Точніше, не зовсім вірша, а уривка з поеми «Гайдамаки», яку я вже сьогодні згадував в контексті іншої картини Іллі Ріпина.
Тої, яка про освячені ножі чи то пак залізну тараню. Тож пропоную послухати вам цей фрагмент, накладений на оригінальну музику Мусоргського. Певен, такий експеримент проводиться вперше. І ми з Богуславом Поляком таким чином допомагаємо Модестові Петровичу подолати згубну дію Емського указу і шовіністичних упереджень його оточення, які сам композитор коментував так. На першому показі другої дії Сорочинського ярмарку я переконався в корінному нерозумінні малоруського комізму музикосами могучої кучки, яка розвалювалася на очах, такою холоднечою повіяло від їхніх поглядів і вимог, що серце омерзло, як каже протопоп Авакум. Ясна річ, своїм захопленням цим українським комізмом Мусоргський не міг не ділитися з другом українцем Іллею Ріпиним. Можливо, саме тому ця світла, справді весела, хоч не без нотки тривожності картина присвячена цьому нетиповому хорошому русскому Мусоргському, який зумів оцінити й полюбити Україну. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарі. Або напишіть, чи асоціюється у вас гопак Іллі Ріпина з цією мелодією Мусоргського та віршем Шевченка. А іще в описі до відео зверніть увагу на Монобанку, там у нас черговий важливий збір.
Ой, гоп, гопака, полюбила козака, та рудого, та старого, лиха доля така. Іди ж, доле, за журбою, а ти, старий, за водою, а я так до шинку, вип'ю чарку, вип'ю другу, вип'ю третю на потугу, п'яту, шосту та й кінець, пішла баба у танець, а за нею горобець, викрутасом, вихилясом, молодець, горобець. Старий рудий бабу кличе, а та йому дулі тиче, оженився сатано, заробляй же на пшоно, треба діток годувать, треба діток одягать, а я буду добувать, а ти, старий, не гріши, та в запічку колиши, та мовчи, не диши, як була я молодою преподобницею. Повісила хвартушину над віконницею. Хто йде, не мене, то кивне, то моргне, а я шовком вишиваю, в квартирочку виглядаю. Семени, Івани, надівайте жупани, та ходімо погуляймо, та сядемо заспіваймо, заганяйте квочку в бочку, а курчата в вершу.
Ой, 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 гопака, полюбила казака, только старый да недюжий, только рыжий неуклюжий, вот и правда вся пока. Ой! Доля следом за тоскою, а ты старый за водою, а сама-то я в шинок, да хвачу себе крючок, а потом все чок да чок, все чок да чок. Чарка первая колом, а вторая соколом. Баба в пляс пошла в конец, а за нею молодец. Старый рыжий бабу кличет, только баба кукиш тычет. Коль женился сатана, добывай же мне пшена, вот что. Надо деток пожалеть и накормить и приодеть, вот как. Добывай, смотри, будь худу, а не то сама добуду, слышь ты. Добывай же, старый рыжий, добывай скорее, бесстыжий, что взял?